Віталій Баталій Шахів грає проти Глемінг Рейк. Рейх. Італія, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят два. <clears throat> Варіант Таля, захист Каро-Канн. Все ви тут знаєте, да? Молодці. Так можна грати, да? Угу. Ну, добре, взяв. Так можна грати і атакувати. Ну, давай захищусь. <clears throat> Да бери пішака центрального. Я спробую поатакувати тебе. Не б'єш. Цікаво. Є шість, є хід. Є такий якийсь хід. Що це нам все дає? З іншого боку, можна просто ввести в гру коняку. Кінь F п'ять буде, да? Можна просто сюди піти. <coughs> Ну, погрожую взяти, взяти шах. А тут не працює, тому що тут. Ну і плюс не даю йому просто поміняти нам туру активну. От у нього пасивна тура. Вона тільки захищає пішика. І ця також пасивна тура. Не знаю. Ну, перше можна так зіграти. Ну, взяли, взяли просто. Скільки це добре, не знаю. Можна так зіграти.
Кажуть, треба грати всіма фігурами. Можна взагалі еф чотири піти, кстати. А можна так зіграти. Ти, правда, взяв. еф чотири. Кудись сюди. Чикс, чикс. Там якісь такі. Чи зразу еф чотири, а потім еф п'ять. Ні. Два нулі ти там зіграєш, і мені це не подобається. Мені це не подобається. Ц-ц. Може еф п'ять піду, не знаю. З ідеєю залишити його там і атакувати. Просто-напросто. Це нормально, по-твоєму? Ну, таку ти штучку придумав, да, взяли, взяли. Шах. Ти туди. Так. Добре, взяти треба, мабуть. Ну, давай так. Е, ні, тут я коня в тебе заберу. А де ти еф шість, да, зіграєш? Фігню якусь я роблю, якщо чесно. Зараз ці пішаки ще пройдуть, візьмуть. Ще тут король близько. Може і не пройдуть.
Ну, також небезпечні пішаки, тому піду мат ставити. Ну, небезпечна позиція. Ну, поки що тримав, тому цю спочатку вивожу. Хочу здвоїтись на сьому. Так, поки що пошахуємо тоді. Ну, мабуть, що тут нема. Випустив я цього типа, на жаль. дев'яносто чотири на дев'яносто три, хоча <clears throat> гра він непогано. Грав на активність фігур. Тут все окей, да, отут не окей було. Ну, відчувала, що тут він перебор, звісно, вже. Так, шах треба було все-таки дати. Ну, окей, так. І потім еф п'ять. <coughs> І потім еф п'ять, і коня нема куди дівати. І якщо еф шість, то ми б'ємо просто. <coughs> І потім здвоїмось, да? Якщо він йде кудись вперед, то ми просто шахуємо. Ну, окей, так. Ну так, якщо. Жесть. І наш пішак жі шість іде. Така була цікава ідейка могла бути реалізована, а могла б і не реалізована бути. А тут. Да, і тут виявляється, що брати то таке собі. Ну, можна, типа. Але це не виграє, тому що у суперника дуже небезпечні пішаки. Тут уже якісь нічиї в усіх варіантах. І усе, така нічия.